Хеміш де Бреттон-Гордон, полковник у відставці, екс-командувач військами хімічного, біологічного, радіологічного та ядерного реагування НАТО та Великої Британії. Вітаю в нашій програмі, полковнику Хеміш. Дуже дякую за запрошення. Почнемо наше інтерв'ю з гарячих новин. Україна вдарила по Керченському мосту підводною вибухівкою, повідомляють українські спецслужби. Яка ваша реакція на цей черговий удар України по Керченському мосту? По-перше, ми, спостерігачі за межами України, очікували і навіть дивувалися, чому Керченський міст раніше не атакували. Очевидно, що деякий час тому такі удари були, і вони мали вплив. Але Служба безпеки України, СБУ, схоже, останнім часом дуже активно проводить такі надзвичайні і зухвалі атаки. І хоча всі деталі того, що сталося, і шкода, завдана Керченському мосту, поки що невідома, але це вкотре показує, що Україна та українські спецслужби, схоже, здатні атакувати російські військові об'єкти, російську інфраструктуру, практично за власним бажанням. І дійсно, останні кілька днів є ключовим поворотним моментом, можливо, в цьому конфлікті, адже Росія тепер знає, що її стратегічні активи, навіть ті з них, які знаходяться, можливо, за багато тисяч миль від України, все ж перебувають в межах доступного удару України. А символізм атаки на Керченський міст знайде відгук по всій Росії і буде ще чимось, що Путіну доведеться пояснювати, тому що, без сумніву, багато росіян їдуть до Криму на літні канікули, тому що вони не можуть більше нікуди поїхати. А з урахуванням того, що Керченський міст під ударом, то й це їм буде недоступно. Тому я особисто вважаю, що це дуже розумний крок українських спецслужб, і разом з усіма іншими атаками, які вони здійснюють останнім часом, це повинно мати стратегічний вплив на цю війну. Розглянемо також чергову атаку України на Росію. Україна вразила 41 російський бомбардувальник на аеродромах російської стратегічної авіації. Ба більше, внаслідок цієї атаки щонайменше 13 російських бомбардувальників були повністю знищені Службою безпеки України. Як ви оцінюєте цю цікаву тактику, цікаві атакувальні операції із залученням вантажівок, безпілотників по стратегічних аеродромах Росії?
Я вважаю, що це надзвичайна операція, яка набула резонансу в усьому світі. Це одна з найзухваліших і найрозумніших атак, які взагалі доводилося бачити за багато поколінь. Її складність – це щось подібне до операції ізраїльської розвідки, коли вони, наприклад, знищували терористів Хезболли, підірвавши їхні пейджери. Очевидно, що ця атака була спланована дуже детально. Ми розуміємо, що це було, знаєте, на стадії планування вже більше року. Можливість потрапити вглиб Росії. Один з таких аеродромів знаходиться за багато тисяч кілометрів від кордону з Україною. І хитрий спосіб. Здатність доставляти вантажівки з цими дронами, ФПВ-ударними дронами на позицію всього за кілька кілометрів від передбачуваного місця атаки вражає. Одним із непрямих наслідків є те, що тепер майже кожну велику вантажівку в Росії перевіряють, а їх там близько 5 мільйонів, тож це справді має серйозний вплив. Але здатність, я думаю, завдати удару, знаєте, по одному з ключових стратегічних військових активів Росії. Ці бомбардувальники дальньої дії. Це ті, хто запускає крилаті ракети та гіперзвукові ракети, які атакують цивільні об'єкти України, такі як лікарні та школи, ви знаєте, протягом останніх кількох місяців. І виглядає на те, що принаймні 30% цієї спроможності зараз або знищено, або виведено з ладу на дуже довгий час. Ви знаєте, завдано збитків на 7 мільярдів доларів. Це надзвичайно. Ще один цікавий і водночас важливий момент – це те, що російська пропагандистська машина буквально сама копає собі яму. Тому що навіть російська дезінформаційна мережа не може показати це російській громадськості як щось інше, крім абсолютної катастрофи. І той факт, що, як ми бачимо, багато росіян також допомагають у здійсненні цих атак проти російської держави, є очевидним. І якщо вірити чуткам, вірити їм у Москві та інших місцях, люди починають бути дуже незадоволені. І немає жодного способу, щоб пересічні громадяни в Росії, які ледве зводять кінці з кінцями і страждають від злиднів, просто проігнорували це. Тож, як ми розуміємо, ця така Служба безпеки України є ключовою. У зв'язку з цим, як нам відомо, на вихідних також було здійснено атаки на кілька залізничних мостів та залізничну інфраструктуру в західній частині Росії. Я не впевнений, що українські військові чи українські спецслужби взяли на себе відповідальність за це.
І знову ж таки, це дає зрозуміти російському народу, що справи йдуть не дуже добре. І тому я вважаю, що це так важливо. І якщо те, що зараз з'являється у засоби масової інформації щодо атаки на Керченський міст, відповідає дійсності, видно, що Росія тут явно в обороні. Тому так, я думаю, українська спецслужба заслуговує великої похвали. З вашої точки зору, що думає Володимир Путін про ці атаки на стратегічну авіацію Росії? Чи вважаєте ви це великим приниженням для Володимира Путіна? Тому що Росія знищила літаки, наприклад, Ту-95. Цей літак більше не виробляється в Росії. Тож Москва не може замінити ці літаки на інші, нові. Якою ви вважаєте є реакція Путіна на це? Що він думає з цього приводу зараз? Я думаю, що Путін має бути абсолютно принижений. Як ви кажете, ці літаки, навіть якби Росія могла їх відновити, це займе до біса багато часу. Фактично деякі з цих озброєнь уже зняті з виробництва, і водночас Путін та його радники розхвалюють їх як надзвичайно ефективні. А ще, вони перемістили їх далеко від кордону з Україною, бо вважали, що вони недосяжні. Зараз у Росії немає нічого недосяжного для України. І знову ж таки, другорядні наслідки, які це спричиняє для російської армії, є дуже серйозними. Тому так, я вважаю, що Путін принижений. І ми ще до цього дійдемо, я знаю. Але перша реакція була, я думаю, напевно, за столом переговорів у Стамбулі, де російська делегація поклала на стіл для обговорення безглуздий мирний план. Що дійсно показало, наскільки відчайдушними мають бути росіяни. І в Путіна справді закінчується простір для маневру. І коли ми подивимося на інші речі, як от падіння ціни на нафту нижче $50 за барель, то очевидно, що багато чого зараз іде дуже погано для Путіна. І будемо сподіватися, так триватиме і надалі. А також, якими ви бачите основні наслідки цієї української атаки на російську стратегічну авіацію для ядерного стримування Росії? Це ще одне питання великої важливості.
Саме ці літаки несуть російські тактичні ядерні ракети, якими Путін та його радники останнім часом погрожують Росії, погрожують Україні і навіть часто погрожують Британії. Тепер Путіну стало набагато, набагато складніше використати свою тактичну ядерну зброю, оскільки багато його літаків знищено або виведено з ладу. Тому я думаю, знову ж таки, це вилучення ще однієї ключової зброї з арсеналу Путіна, яку він використовував, щоб погрожувати Заходу. І насправді, я думаю, що це працювало з багатьма європейськими країнами до недавнього часу, адже вони боялися, коли Путін погрожував тактичною ядерною зброєю. Але насправді, зараз я думаю, що люди можуть усвідомити, що багато його можливостей для її запуску було знищено. І ми бачимо це по всій Європі, коли багато європейських країн зараз переозброюються, витрачають багато грошей на оборону і дійсно нарешті показують Путіну, що Європа серйозна у своїй обороні і серйозна у своїй підтримці України. У нашій попередній розмові ми обговорювали деяких людей у Кремлі, які можуть бути незгідні з Путіном, а також ті, хто може не підтримувати режим Путіна, хто може бути незадоволений цією війною. Чи вважаєте ви, що нещодавні атаки на Україну, ці атаки на стратегічні активи Росії можуть навіть зробити цих людей більш незадоволеними путінським режимом і можуть зробити російських генералів більш незадоволеними правлінням Путіна та цією найбільшою, можливо, наймасштабнішою військовою катастрофою та військовим приниженням для Росії? Так, я думаю, що так. Ходить безліч чуток, і ми обговорювали це раніше, про значне невдоволення в Кремлі та в його оточенні. І вважається, що Служба безпеки України вбила кількох російських генералів у Кремлі та інших місцях. І ці люди зараз, бачачи катастрофу, яка сталася через атаки Служби безпеки України на вихідних, я впевнений, що невдоволення буде тільки зростати. І Путін, схоже, зараз підсилює провал. А російські диктатори, які зазнають невдачі, рідко затримуються на посадах надовго. І фактично, як я вже раніше казав, російська пропагандистська машина зовсім не просувається вперед і зовсім не має сенсу. І таке відчуття, що стіни міцно замикаються навколо Путіна. І без сумніву, в Кремлі знайдеться кілька людей, які з радістю замінять його, а потім, можливо, почнуть все спочатку. Отже, так, я не думаю, що Путін може дозволити собі набагато більше помилок і набагато більше катастроф, яких вже зазнали російські військові цими вихідними. Чи вважаєте ви, що ці атаки глибоко всередині Росії можуть стати ще одним поворотним моментом у цій війні та допомогти Україні переломити ситуацію?
І змусити Путіна піти на якісь поступки. Безумовно, на це й можна сподіватися. І якби ми мали справу з якимось раціональним лідером, а не Путіном, це те, що б здійснилося. На жаль, ми знаємо, що Путін – автократичний диктатор, і я очікую, що його власне самозбереження вище за бажання чинити правильно. Я маю на увазі, що зрозуміло, що один із елементів полягає в тому, де була вся протиповітряна оборона, яка захищала ці важливі літаки. Ми знаємо, що Путін багато чого прибрав з передової, щоб захистити себе та власні палаци, а не захистити ключові активи. Отже, так, я залишаюся при своїй думці. Я думаю, що це ключовий момент у цій війні. І якщо Служба безпеки України, українські військові та президент України зможуть продовжувати тиснути, а Європа справді підтримає Україну, то, сподіваюсь, так і станеться. Хоча один фактор, який є надто непередбачуваним і викликає занепокоєння, це президент Трамп. За останні кілька днів ми насправді нічого конкретного не чули від Трампа. І якщо він продовжить підтримувати значною мірою Україну, то всього цього може бути достатньо, щоб схилити шальки терезів. І сподіваюся, станеться те, що усі хочуть. Росіяни сядуть за стіл переговорів з правильним і реалістичним планом, який забезпечить Україні справедливий довготривалий мир завдяки угоді про припинення вогню. Ви щойно згадали про позицію президента США Дональда Трампа. Трамп поки що не коментував ці атаки України глибоко всередині Росії. Але ми знаємо, що він говорив, що Україна, цитую, не має карт. Чи не здається вам, що зараз настав момент, коли він міг усвідомити, що президент Зеленський і Україна дійсно мають карти, щоб насправді мати перевагу в цій війні, щоб перемогти в цьому конфлікті? Я думаю, так, ви маєте рацію абсолютно. Навіть Трамп не може проігнорувати цього величезного стратегічного успіху України. Зараз зрозуміло, що президент Трамп не надто вдається в деталі цих питань і не розуміє їх. Також, як з'ясувалось, військово-оперативна безпека України, як ми її називаємо, була абсолютно чудовою. Стало зрозуміло, росіяни й гадки не мали, що відбувається, і цілком очевидно, що американці теж цього не знали. Отже, я думаю, це дуже чітка демонстрація президенту Трампу та американцям, що Україна має можливість, Україна може рухатися вперед і може перемогти та витіснити росіян з України.
Якщо їм надати всі необхідні для цього ресурси. Тож будемо сподіватися, що президент Трамп достатньо розумний, щоб усвідомити це, і достатньо розумний, щоб зрозуміти, яку сторону слід підтримати, і, очевидно, надасть Україні всю необхідну підтримку, щоб вона змогла перемогти Росію, змусити сісти за стіл переговорів щодо припинення вогню та досягти справедливого перемир'я і миру для українського народу. Чи вважаєте ви, що ці українські атаки глибоко всередині Росії також наближають президента США Дональда Трампа до запровадження санкцій проти російської економіки? Що ж, будемо на це сподіватися, тому що тільки Трамп здатний реально закрутити гайки російській економіці завдяки санкціям, зокрема проти нафтової промисловості. Якщо Росія не зможе продавати свою нафту, це перше, і якщо вона не зможе продавати нафту вище $50 за барель, то її економіка і її військова машина досить швидко зупиняться. Все це в руках президента Трампа, і будемо сподіватися, що тепер він усвідомлює, що відбувається, і зробить правильні речі. Розглянемо також останні події всередині Росії. Заур Гарсія, майор російської армії у відставці, який відповідав за захоплення українського міста Маріуполь, загинув під час вибуху в Росії минулого тижня. Він загинув внаслідок вибуху терориста-смертника, який також служив у російській поліції. Що це може означати? Без повної деталізації сказати дуже складно. Але знову ж таки, схоже, що він був ключовою російською військовою фігурою. Я маю на увазі, що дивно, що це зробив терорист-смертник. Я вважаю, цей факт може свідчити про те, що це скоріше незадоволений росіянин, аніж спецслужби України. Але це знову забиває черговий цвях у труну Росії, жоден з її ключових командирів не може почуватися в безпеці. Ті, хто вчинив звірства проти народу України, знову ж таки, отримують справедливо по заслузі, яким би способом це не відбувалось. І якщо таке стається з російським солдатом, який це зробив, то це, я думаю, свідчить про те, наскільки відчайдушний моральний дух у російській армії і змушує мене дійсно погодитися з тим, що я сказав вам минулого разу, коли ми говорили про те, що я думаю, що російська армія досягає своєї кульмінаційної точки. Вона видихається, тому так важливо, щоб ми на Заході зробили все можливе для України, щоб переконатися, що вона зможе підштовхнути росіян до того, щоб вони прийшли і обговорили належну і справедливу мирну угоду з українськими переговірниками.
Цікаво й те, що цей смертник служив у російській поліції. Чи може це свідчити про ще один неприємний момент у російському суспільстві, про певне невдоволення російським режимом? І чи може це також стати поштовхом, наприклад, до перевороту у Росії, на кшталт так званого маршу Пригожина на Москву чи до будь-якого іншого конфлікту усередині режиму? Я думаю, що, мабуть, ще зарано говорити з цього приводу, але це безумовно так, і чутки стають все частішими і гучнішими щодо того, що в російській армії і російській поліції багато незгоди, а рядові військові, пересічні росіяни та прості цивільні громадяни страждають набагато більше, ніж Путін і його поплічники. І якщо ця активність триватиме, то й чутки продовжаться. Тому я думаю, що Путін цього тижня перебуває в дуже нестабільному становищі, фактично в більш нестабільному становищі, ніж він був протягом останніх 3 років. І будемо сподіватися, що він це усвідомлює. І що стосується України та Заходу, ви знаєте, Путін може вийти з війни, домовившись про справедливий мирний план з українською владою. Ви щойно згадали про вихід Путіна з цієї війни. Схоже, Володимир Путін опинився в патовій ситуації. Він перебуває у скрутному становищі, тому що з одного боку, якщо він продовжить війну проти України, то може бути ще одна атака глибоко всередині Росії на російські стратегічні активи та на російські ключові військові об'єкти. З іншого боку, якщо він погодиться з пропозиціями про припинення вогню, то російські прихильники жорсткої лінії можуть повалити його режим. Чи вважаєте ви, що у Володимира Путіна є шанс знайти вихід із цієї складної ситуації? Тільки він несе відповідальність за той глухий кут, де він зараз перебуває. Як ви кажете, це складна і важка ситуація, яку Путін сам на себе накликав. Знаєте, для нормальних демократичних держав, таких як Україна та Британія, здається, що все просто. На наш погляд, він домовився б про припинення вогню, і все. Однак це Росія. І він, диктатор, який, без сумніву, створив собі ворогів і призвів Росію до катастрофи. Тому, ймовірно, якщо він піде на припинення вогню зараз, то багато хто з тих прихильників жорсткої лінії, які близькі до нього, сприймуть його як невдаху, що капітулював, і усунуть його.
Отже, зараз надзвичайно напружений момент, але дуже важливо, щоб Україна та її західні союзники продемонстрували віддану та єдину позицію, щоб змусити росіян сісти за стіл переговорів. І я впевнений, що що стосується нас. Чи продовжить Путін йти чи ні, це не має значення, ми стоятимемо з Україною. Важливо, щоб війна закінчилася якнайшвидше і настав справедливий мир для України. Також, за даними Bloomberg, російський диктатор Володимир Путін упевнений, що його армія зможе прорвати українські оборонні лінії та захопити цілі 4 українські регіони до кінця цього року. Як ви оцінюєте цю нереалістичну мету путінської військової машини? Я думаю, це нереально. Лінії зіткнення довжиною близько 800 метрів за останній рік змістилися дуже, дуже мало. Фактично, за останні 18 місяців єдине серйозне вторгнення українських військ було в Курську область влітку минулого року. Тому так, я не думаю, що є якась перспектива того, що російські сухопутні війська досягнуть якихось великих успіхів в Україні. І будемо сподіватися, що росіяни це усвідомлюють, тому що ця безглузда війна просто вбиває все більше і більше людей з кожним днем. І всі на світі, здається, хочуть миру. Крім Путіна та його близьких радників. І будемо сподіватися, що більшість росіян це усвідомлюють, і ми зможемо домогтися припинення вогню і якомога швидше запобігти вбивствам і спробувати дати можливість Україні стати на ноги. І не забуваймо, адже всім це відомо, що саме Росія була агресором. Росія вторглася в Україну, і саме вона повинна піти з України, а потім вона має виплатити компенсацію за всі завдані збитки. Давайте також розглянемо ядерне стримування Великої Британії та нові події в обороні Великої Британії. За даними британських засобів масової інформації, британські винищувачі незабаром вперше в історії зможуть нести ядерні бомби, тактичну ядерну зброю. Якою є ваша реакція, ваша оцінка нових оборонних планів уряду Великої Британії щодо застосування тактичної ядерної зброї, які ви запропонували у своїх нещодавніх статтях?
Про це йдеться у стратегічному оборонному огляді Великої Британії, про який було оголошено на днях. Я особисто вважаю, що це абсолютно правильний крок. Коли Путін дивиться на Європу і дивиться на засоби ядерного стримування, він не бачить багато тактичної ядерної зброї. Британія не має тактичної ядерної зброї. Путін виходить з того, що якщо він застосує тактичну ядерну зброю проти України, Британія не збирається починати Армагеддон, якщо хочете, починати глобальну ядерну війну, випустивши ядерну балістичну ракету. І він, мабуть, має рацію. Але Велика Британія дивним чином відмовилася від своєї тактичної ядерної зброї в 1997 році, коли Україна підписала Будапештський договір, в рамках якого Україна відмовилася від своєї ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки з боку росіян, американців і британців. Отже, я вважаю, що це дійсно хороший крок, і я сподіваюся, що це станеться якнайшвидше. Також уряд Великої Британії планує побудувати ще 12 підводних човнів у відповідь на зростання загроз у всьому світі, а також у відповідь на загрози з боку Росії. Як ви оцінюєте такі плани британського уряду і чи очікуєте ви їх реалізації найближчим часом? Це ключова частина стратегічного оборонного огляду Великої Британії. Я думаю, що в цьому є великий сенс. Ці атомні підводні човни, британські крилаті ракети та гіперзвукові ракети довели свою ефективність у війні в Україні. Отже, в цьому є великий сенс. Складність нового оборонного огляду Великої Британії полягає в тому, що багато з цих сил і засобів не будуть введені в дію протягом 10 років або близько того. І насправді нам зараз потрібні сили і засоби, щоб вони були стримуючим фактором проти Путіна, тому що саме на цьому зосереджена оборонна реструктуризація Великої Британії. Отже, ключовим питанням має бути те, чи готовий британський уряд витратити на це гроші. Це вже інше питання. Але я думаю, що більшість людей схвалили, безумовно, у Великій Британії оборонний огляд, який було щойно оголошено. Також останнє питання до вас щодо військово-промислової бази Великої Британії. Міністр оборони Великої Британії оголосив про нові інвестиції у збільшення виробництва військової техніки у Великій Британії. У цю сферу буде інвестовано 1,5 мільярда фунтів стерлінгів для збільшення виробництва зброї у Великій Британії. Чи ви оцінюєте це як ще один крок до того, щоб зробити Велику Британію безпечнішим місцем для життя та стримати Росію від чергового нападу на європейську державу?
Це ще один розумний крок британського уряду, ще один урок, який ми винесли з України про те, що треба бути в змозі виробляти достатню кількість боєприпасів і ракет на внутрішньому ринку, щоб підтримувати конфлікт проти когось на кшталт Росії. І якщо росіяни побачать, що Британія має всі ці можливості, то це забезпечує додаткове стримування. А також уряд скаже, що це добре для процвітання Великої Британії та зростання британської економіки. Британська оборонна промисловість є дуже важливою частиною британської економіки. Тому, знову ж таки, я вважаю, що це добре і заслуговує на схвалення. Дякую вам, полковнику Хеміш, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Вдячний за запрошення, Даніелю, слава Україні!